Ковід-19 повернувся до Китаю, що каже провідний китайський експерт. Водночас серед жителів КНР зростає занепокоєння, пов'язане з побічними ефектами від вакцин китайського виробництва. Чи безпечно зараз подорожувати до Китаю? П'ять американських сенаторів кажуть ні. За їхніми словами, китайській комуністичній владі не можна довіряти. У Китаї почалася програма добровільного донорства органів. Проте деякі повідомляють, що вона не така вже й добровільна. Модернізація підводних човнів США незабаром їх озброїть новою версією ракети Томагавк із дальністю польоту півтори тисячі кілометрів. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я тіфані Майер. COVID-19 повернувся до Китаю. Ось рідкісне зізнання провідного китайського експерта центру з профілактики захворювань Ван Хуанцина. Він сказав, що коронавірус одна з основних причин цього спалаху серед пацієнтів віком від 15 до 59 років. Спочатку китайська влада казала, що головна причина мікоплазмова пневмонія, але пізніше змінила цю версію, додавши до неї сім збудників. Водночас ЗМІ, КНР повідомляють, що влада Китаю схвалила п'ять недавно розроблених екстрених вакцин від COVID-19. утім, серед людей зростає стурбованість. Багато хто вважає, що китайські вакцини мають побічні ефекти, які послаблюють імунітет людей. На їхню думку, вони й стали причиною цього спалаху. Гадаю, китайські вакцини від COVID-19 відіграли свою роль. Коли я був маленьким, ми не робили так багато щеплень. Але останніми роками, чим більше щеплень, тим легше захворіти. Місцеві жителі висловлюють свої побоювання. Після щеплення чи зараження COVID ваша імунна система ослаблена. Потім вірусам і бактеріям буде легше на вас впливати схожі побоювання торік висловила у відкритому листі група хворих на лейкемію з усього Китаю. Усім їм поставили діагноз після щеплення вакциною проти ковід китайського виробництва. У листі йдеться, що пацієнти звернулися до китайської влади, але не змогли знайти адвокатів, які могли б захищати їх інтереси. Репортерів попередили, щоб вони не висвітлювали їхні історії. На думку одного з експертів, можливі ризики можуть бути закладені в самих китайських вакцинах Україні. Де використовують інактивовані вакцини, які виготовляють шляхом знищення вірусу за допомогою хімічних речовин або тепла. Якщо контроль якості на одному з етапів процесу не відповідав стандартам, то вірус міг бути вбитий не до кінця. Інший вірусолог вважає, що це лише верхівка айсберга можливо, є багато людей, яким зробили щеплення, але наслідки ще не виявилися. Їхня імунна система клітини крові, і кістковий мозок, можливо, вже пошкоджені вакциною. Симптоми можуть проявитися не відразу, і їх можуть спровокувати інші негативні фактори, що призведе до подальшого послаблення імунітету та важких інфекцій. Зараз сусідні регіони перебувають у стані підвищеної готовності. Японія, Таїланд, Індія і Тайвань посилюють запобіжні заходи у зв'язку зі спалахом у Китаї. Чи варто уникати поїздок до Китаю. На думку шести американських законодавців, так вони закликають адміністрацію Байдена обмежити подорожі до КНР і назад доти, доки не стане більше відомо про загадковий спалах пневмонії. Комуністичному Китаю не можна довіряти. Так заявив у понеділок в інтерв'ю телеканалу Fox News представник Флориди Карлос Хіменес. Раніше група з п'яти американських сенаторів написала спільний лист, у якому закликала Вашингтон призупинити поїздки між США та Китаєм. За їхніми словами, Китай цитата надто довгий час брехав про кризи охорони громадського здоров'я. Вони також розкритикували ВОЗ, назвавши її поведінку плазуванням перед комуністичним режимом. І ВОЗи, і Пекін заперечують, що причиною недавнього спалаху пневмонії став новий вірус. Кажуть, що причин для занепокоєння немає. Китай тим часом зосередився на туризмі. З 1 грудня Китай почав запроваджувати безвізовий режим для шести європейських країн, зокрема Франції та Німеччини. За перші три дні до Китаю в'їхало близько 18 тисяч мандрівників із Франції, Німеччини, Італії, Нідерландів, Іспанії та Малайзії. Нагадаємо, у січні Китай знову відкрив свої кордони після кількох років обмежень на поїздки через COVID-19. водночас, коли пандемія вперше спалахнула в Ухані, епіцентрі спалаху, влада призупинила внутрішні рейси до міста та з нього. Проте мільйони китайських громадян і далі виїжджали за кордон, несвідомо перевозячи вірус а тепер про інші новини. Пекін закликає китайських громадян реєструватися у програмі добровільного донорства органів. Але як пишуть у соцмережах, декого до участі у програмі примушують. У липні китайський адміністративний центр з донорства видав важливе повідомлення, спрямоване на пропаганду донорства органів серед китайських громадян. Це повідомлення почали поширювати школи, медичні установи та підприємства по всій країні. У програмі беруть участь навіть учні середніх класів. Як пишуть в інтернеті у північній провінції Шаньдун місцева влада зобов'язала брати участь у програмі всіх працівників системи охорони здоров'я. Водночас начальство безпосередньо тиснуло на своїх співробітників. У відеоролику, опублікованому в мережі, місцева жителька розповідає, що отримала повідомлення про успішну реєстрацію у програмі після того, як утратила посвідчення особи. Інші поділилися схожими повідомленнями, наголосивши. Що навіть не намагалися зареєструватися. Деякі також зіткнулися з труднощами під час спроби скасувати реєстрацію. Ось що розповів колишній китайський адвокат, який зараз живе в Канаді. Вони змушують вас жертвувати, а потім стверджують, що це добровільно. Вони змушують усе суспільство брати участь у цій кампанії з донорства органів. Тільки так КПК може приховати незаконне примусове вирізання органів у Китаї. За даними управління ООН з прав людини у період з 2001 по 2006 рік було вбито десятки тисяч прихильників фалуньгун. Їхні органи під керівництво влади продавали для трансплантації на чорному ринку. Фалуньгун – це духовна медитативна практика, яка базується на принципах істини, доброти й терпіння. Водночас, вищі чиновники КПК, схоже, більше за інших користуються цим джерелом органів. На початку цього року вийшов некролог щодо смерті високопосадовця, згідно. З ним йому пересадили кілька органів. Майже одразу цей некролог із китайського інтернету видалили американські підводні човни оновлять уже наступного року, і військово-морський флот готується зброїти їх новими ракетами томагавк. Цю зброю наземного базування модифікували, щоб вражати ворожі кораблі. Її оснащено новою системою наведення і за словами старшого наукового співробітника фонду Спадщина Брента Седлера, вона має дальність польоту тисячу миль. Модернізація покликана ще більше зміцнити оборони США. Країна готується протистояти численнішому китайському флоту, використовуючи передові американські технології. Це особливо важливо, оскільки США прагнуть стримати потенційне вторгнення. Ня китаю на тайвань у майбутньому. ВМС планують встановити ракети й на надводні кораблі.